Слава Україні! Ви на каналі mysko diet, мене звати Михайло Mysko, і в цьому ролику я розповім, як одного разу один професор схуд, поїдаючи кожного дня бісквіти із кремом та печиво. Помчали! А перш ніж ми розпочнемо, ви можете підтримати канал своїми вподобайками, підписками, якщо ви цього ще не зробили, та коментарями. Базові і прості речі, які займуть у вас буквально секунди часу, а для розвитку каналу це дуже важливо. Ну і звичайно, що це дуже гарно мотивує на більш часте створення роликів. Також хочу нагадати, що я займаюся онлайн супроводом та консультуванням, тому кому потрібно схуднути, набрати вагу чи просто проконсультуватися, отримати відповіді на якісь точкові запитання, ви можете мені писати будь-куди, по суті, в усіх соцмережах. Я відповідаю, які є в описі до кожного практично відео на цьому каналі. Ну і давайте перейдемо до теми ролика. Дуже раджу вам додивитися його до кінця для того, щоб зробити правильні висновки. Якщо ви дивитесь це відео, то швидше за все, ну, щось мені підказує, ви цікавитеся всіма цими темами, що пов'язано зі схудненням і з харчуванням, тобто швидше за все, вам потрібно втратити вагу також, можливо, ви неодноразово старалися це зробити, ви переколошматили купу різної інформації, прочитали купу статей, передивилися купу відео, тобто гігабайти інформації, скажімо так, перепорпали, і часто ця інформація може протирічити одна одній. І тому ви можете задаватися такими стандартними питаннями, як, наприклад, чи є якась чарівна комбінація продуктів, яка дозволяє найшвидше спалювати жир? Чи справді, наприклад, вуглеводи такі злі і вся біда від них, а калорії – це міф. Варто лише виключити вуглеводи, і що би і скільки ми не їли, ми будемо худнути. Чи може все ж таки не всі вуглеводи, а тільки цукор? Може тільки цукор прибрати з раціону і все тоді стане супер. Або може взагалі все навпаки, вуглеводи ні до чого, а вся справа в жирах, тобто переїдаємо жирами, набираємо жир, звучить же ж логічно, і потрібно якомога більше виключити жири саме з раціону. Чи може все-таки справа в якомусь ідеальному співвідношенні білків, жирів та вуглеводів під час схуднення? Або все значно простіше, і ми, наприклад, можемо худнути на дієті, в якій є і цукор, і, можливо, навіть багато цукру, і різні жири, і, можливо, навіть дефіцит поживних речовин, але варто тільки створити дефіцит калорій, і ми все одно будемо худнути. І продемонструвати своїм студентам, що калорії все ж мають значення, взявся на той момент сорокаоднорічний професор університету штату Канзас Марк Гауб. І, до речі, він професор людського харчування. Зробити це він вирішив доволі екстравагантним способом. Десять тижнів він харчувався солодкими тістечками Твінкі і іншими солодощами, наприклад, тим же печивом Орео, замість нормальної їжі. Твінкі – це такі бісквіти з кремом, і я думаю, що ви багато разів чули цю назву, переглядаючи різні голлівудські фільми.
Колобки! А де в сраку Твінкі?
Що вони собою являють? Це, звичайно ж, суміш вуглеводів і жирів, і мало білка. Ну, як і більшість солодощів, все достатньо стандартно. Плюс, щоб там все злипалося не тільки від бісквітів із кремом та печива, він також урізноманітнював свій раціон, наприклад, солодкими пластівцями, чіпсами Doritos, та він також пив е, безкалорійні газовані солодкі напої. Варто зазначити, що він вживав один протеїновий коктейль на день, ну, щоб хоча б якось добирати, хоча б щось добирати по білку, а також а, на день він з'їдав або банку стручкової квасолі, або три-чотири стебла селери, щоб отримувати хоча б якусь кількість клітковини. Але загалом дві треті його щоденного раціону складалися із нездорової їжі, яку я перелічив вище. Потрібно сказати, що активність у нього залишилася на тому, на такому ж рівні, як і була до цього експерименту, на помірному рівні, тобто він тут нічого не змінював, не підкручував. Ну і я думаю, все і так зрозуміло, але я все ж скажу, що таким чином він хотів схуднути. І у багатьох з вас може виникнути, ну, достатньо на перший погляд логічне запитання, що він взагалі таке робив, як він збирався це зробити? Жири, цукор, інсулін, як таке взагалі можливо? І звісно, що професор Гауб, він не їв все це безконтрольно, як хтось міг подумати. І тому давайте перейдемо до чисел. Гауб нарахував собі тисячу вісімсот кілокалорій на день, які йому потрібні для того, щоб худнути. Іншими словами, він зробив, створив дефіцит калорій. Він оцінював свою е, калорійність підтримки ваги в дві тисячі шістсот кілокалорій. Калорійність підтримки – це калорійність, при якій ваша вага е, залишається на місці, не росте і не падає. Тобто вага стабільна, відсоток жиру стабільний. І за допомогою нехитрих математичних маніпуляцій ми бачимо, що він е, створив дефіцит у вісімсот кілокалорій. дві тисячі шістсот підтримка, наїдав він протягом цього експерименту на тисячу вісімсот, тобто вісімсот кілокалорій дефіциту. Достатньо відчутний, достатньо, можна навіть сказати, агресивний дефіцит, тобто десь приблизно тридцять відсотків.
Якщо ви вперше на каналі або тільки почали цим всім цікавитись і не розумієте, про що я кажу, що таке отой дефіцит, для вас це якісь нові слова, то, звичайно, вам необхідно перейти за підказкою у кутку зверху і подивитися ролик про це, тобто про основи взагалі схуднення, чому ми взагалі можемо худнути, на чому ґрунтуються всі протоколи для схуднення, будь-яка дієта. І також можете переглянути ще один ролик по підкасті про те, як вирахувати свою калорійність раціону і для підтримки ваги, і для схуднення. Що, в принципі, і зробив Гауб. Тобто, ще раз, резюмую, він не їв безконтрольно всі ці солодощі, він створив дефіцит кілокалорій і наїдав їх на якусь потрібну для схуднення калорійність.
Okay.
Ну, не якусь, а тисячу вісімсот, до тисячі вісімсот, як ми розібралися. Цитата. «Я їм до необхідного рівня і відсилаю тарілку або упаковку». От, ось що говорив Гауб. Тобто він брав упаковку умовних цих тістечок, наїдав скільки потрібно на калорійність свого окремого прийому, і він приблизно через три години розбивав оцю денну калорійність тисяча вісімсот кілокалорій на от прийоми такі. І наїдав, якщо там щось залишалося в упаковці, наприклад, він не доїдав, він відсував, доїдав вже на наступний прийом в межах тої потрібної калорійності. І, ну добре, я не буду тягнути, тому що з назви ролика і так все зрозуміло. Таким чином, на такій дієті, з дозволу сказати, професор Гауб скинув двадцять сім фунтів, це дванадцять кілограмів, за десять тижнів. Тобто трошки більше, ніж один кілограм в тиждень в середньому. Стартував він із дев'яноста одного кілограма та індекса маси тіла двадцять вісім і вісім, що вважається надмірною вагою, і закінчив він свій цей десятитижневий експеримент на вазі приблизно сімдесят дев'ять кілограмів та з індексом маси тіла двадцять чотири і дев'ять. Відсоток жиру тіла впав із тридцяти трьох із копійками відсотків до практично двадцяти п'яти. Це все він, до речі, уточню, робив десять років тому. Гауб насправді показав те, що й так знають адекватні лікарі, адекватні вчені, адекватні спеціалісти та й люди, які цим займаються, худли чи, наприклад, працюють з кимось, що набір ваги чи схуднення не залежить від якоїсь саме конкретної їжі. Набір ваги чи схуднення залежить від загальної калорійності вашого раціону, від всієї їжі загалом, того, що ви наїдаєте протягом якогось відрізка часу. Їсте більше, ніж потрібно організму, будете оцей надлишок відкладати. Їсте менше, ніж потрібно вам, будете втрачати вагу. Біда в тому, що, наприклад, солодощі або інші ультраоброблені продукти, вони дуже калорійні, дуже енергетично щільні. І навіть невелика кількість цих продуктів несе багато калорій, багато енергії, тому ними дуже легко переїдати. Там мало білка, мало харчових волокон зазвичай, вони погано насичують, дуже легко таким чином перебирати свою калорійність. Набагато легше, ніж якимись, умовно, правильними продуктами. Але якщо все контролювати, то <laughs> може навіть вийти так, як у професора Гауба. Можна навіть на таких продуктах і худнути. Проте, тут у вас може виникнути достатньо слушне запитання. Ну, добре, схуд то він, може і схуд, але що в нього зі здоров'ям було? Тому що, ну, зрозуміло, що якщо логічно подумати, то харчування, коли в тебе практично весь раціон, скажімо так, побудований з таких, м'яко кажучи, не дуже корисних продуктів, де купа цукру, де купа насичених жирів, напевно ж, зі здоров'ям наробив собі якихось проблем таким от схудненням. І, звичайно, професор це все моніторив, тому що, ну, він же ж проводив експеримент, йому було цікаво якраз, як зміняться основні маркери здоров'я. Наприклад, рівень ліпопротеїнів низької щільності, або те, що в народі називають поганим холестерином, хоч це і не дуже правильно, м'яко кажучи, впав на двадцять відсотків у порівнянні із початковими показниками, тобто покращення. Рівень ліпопротеїнів високої щільності або хорошого холестерину навпаки піднявся на двадцять відсотків, а це також важливий маркер саме метаболічного здоров'я, тобто його нормальний рівень. Рівень тригліцеридів крові впав практично на сорок відсотків. Тобто тут ми бачимо значні покращення, як би це когось не дивувало. І потрібно сказати, що також професор моніторив протягом всього цього експерименту свій артеріальний тиск та рівень глюкози. Як таке може бути? Їсти стільки цукру і жиру і на виході отримати ще й покращення маркерів здоров'я?
Ось це так поворот!
Насправді, також для того, хто трохи розбирається в темі, тут нічого дивовижного немає, тому що, ну, наприклад, той же рівень холестерину або порушення співвідношення хорошого поганого холестерину дуже сильно пов'язані із саме зайвим відсотком жиру, зайвою вагою, і з, наприклад, з тим же переїданням насичених жирів. Як, до речі, і купа інших проблем зі здоров'ям. І зі зниженням відсотка жиру на низькокалорійній дієті, коли ми організму даємо менше, ніж йому потрібно, навіть при такому <laughs> не дуже здоровому харчуванні показники покращилися, тому що ми просто, він просто схуд Він знизив відсоток жиру. Перефразую, насичені жири та прості вуглеводи створюють найбільше проблем, коли ми ними, звичайно, переїдаємо, перебираємо, коли ми за рахунок цього перебору набираємо вагу. І тому першою рекомендацією при проблемах, наприклад, з тим же холестерином, є схуднення, зниження відсотка жиру. Цитата. Я хотів би сказати, що результати нездорові. Я хотів би сказати, що вони здорові. Я недостатньо впевнений, щоб це зробити. Це розчаровує багатьох людей. Одна сторона каже, що це безвідповідально. Це не здорово, але дані цього не підтверджують. Як бачимо з цієї цитати, то Гауб сам, скажімо так, не знає, що точно сказати, тому що можна було очікувати, звичайно, при такому харчуванні якихось е, нездорових змін, але все сталося навпаки. Ніби як їмо нездорово, а через те, що ми в дефіциті знизили відсоток жиру, маркери здоров'я покращилися. Потрібно сказати, що до цього експерименту Гауб харчувався достатньо здорово, тобто він їв цільнозернові продукти, достатню кількість клітковини, фрукти, овочі. Звичайно, що він дозволяв собі з'їсти якісь такі штуки, як піца, але загалом він харчувався достатньо здорово. Здається, що існує розрив між тим, щоб харчуватися здорово і бути здоровим. Це може бути не одне й те саме. Я харчувався здоровіше, але не був здоровим. Я їв занадто багато. Це також цитата Гауба, і тут він якраз і про це все і каже, тобто про ці основи, що можна їсти здорово достатньо, але переїдати, перебирати по калорійності і створювати проблеми своєму здоров'ю, тобто і набирати вагу, і створювати проблеми. Хоча здавалося би, що харчування достатньо здорове. Біда в тому, що навіть попри ці всі дані, які в нас є, попри дані купи досліджень, практичний досвід, банальну логіку, все ж дуже багато є інфлюенсерів, вчених, лікарів, які продовжують демонізувати якісь окремі групи продуктів, наприклад, що вуглеводи – це зло, і ми набираємо тільки за рахунок вуглеводів, або навпаки, що всі проблеми від жирів, і що варто знову ж таки виключити якусь окрему, окрему групу продуктів або цілий макронутрієнт, і ми почнемо худнути. Не треба володіти якимось науковим ступенем, щоб розуміти, що це все не дуже розумні речі, вони суперечать і даним, які в нас є, і взагалі просто, ну, практичному досвіду. Ми маємо, наприклад, дані багатьох контрольованих досліджень на людях, які чітко нам показують, що у низьковуглеводної чи низькожирової дієт немає переваг у, втра... у швидкості втрати жиру при їх порівнянні за умови, що калорійність однакова і кількість білка однакова.
А тепер дуже важлива штука. Чому я просив додивитися ролик до кінця на початку? Тому що, дивлячись його, у вас е, по ходу могли виникнути думки, що я, наприклад, ну, пропагую, скажімо так, отаке схуднення. Тобто я підтримую таке схуднення. Але це, звісно, абсолютно не так. Абсолютно не так і не треба так робити. Потрібно розуміти, що це просто був експеримент, і сам Гауб також просив не повторювати, не робити таких речей і не робити так. Він це робив, щоб показати студентам, що калорії важливі. І після цього експерименту він повернувся до нормального харчування, нормального збалансованого харчування. Просто він контролював калорійність свого раціону. Я не готовий сказати, що треба так робити. Я застряг посередині. Думаю, це і є найнеприємніша частина. Я не можу дати конкретної відповіді. Для цього недостатньо інформації. Таке схуднення не дасть вам нічого хорошого у довгостроковій перспективі. Яка основна ціль схуднення? Зробити так, щоб ви <laughs> не тільки схудли, але й не повернули цю вагу. Тобто треба підібрати такий протокол харчування і так все підлаштувати, щоб ви могли і після схуднення схожим чином харчуватися. Тому що якщо ви сприймаєте е- ось цей період схуднення як щось тимчасове, що я от зараз так похарчуюся, потім повернуся до попереднього стилю харчування, то краще навіть взагалі з таким мисленням не розпочинати, тому що ви просто навіть якщо вам вдасться схуднути, ви повернете цю вагу назад, бо ви почнете знову переїдати, і, ну, зрозуміло, що станеться те, що станеться. До речі, ролик про повернення ваги, він також отам за підказкою. Таке ось схуднення, як в цьому прикладі, воно не змінює ваші звички, воно нічого корисного особливо в довгостроковій перспективі з вами не робить. Плюс це оброблені продукти, дуже калорійні, вам треба контролювати їхню звичайну кількість, ви не можете знову ж таки їсти їх скільки хочете. Ви будете, там мало білка, клітковини, ви будете, швидше за все, некомфортно себе почувати, хоч на папері, може, воно виглядає гарно. Ви будете голодні постійно, вам буде не вистачати постійно, ну і так далі, інші погані наслідки. Ви не будете так постійно харчуватися, ви все одно рано чи пізно почнете переїдати оцими солодощами, наприклад, чи на чому ви би там хотіли худнути. Почнете їсти іншу їжу, ну і знову ж таки, нічим хорошим це не закінчиться. Хоч Гауб і додавав протеїновий коктейль, наприклад, але все ж таки це дуже мало білка, і вам потрібно розуміти, що от при такому схудненні, при такій кількості макронутрієнтів, при низькій кількості білка, ви втратите під час такого схуднення більше м'язів, ніж могли б, більше сухої маси загалом. Будете гірше виглядати, сповільниться метаболізм. Тобто, простими словами, у вас буде гірша композиція тіла, ніж могла би бути.
Це тільки деякі аспекти, деякі негативні нюанси. Коротше, не робіть так. Повірте, нічого хорошого із цього для вас не вийде. Хоч і дефіцит калорій для схуднення – це основне, як би ви цей раціон не будували. Але все ж, треба це робити правильно. Треба, щоб організму вистачало всіх макро- та мікронутрієнтів, щоб у нас композиція тіла навпаки покращувалася, щоб ми краще себе почували, більше насичувалися, щоб у нас в кінці кінців прививалися здорові звички. Ідея Гауба була також в тому, щоб люди зрозуміли, що не варто уникати повністю якоїсь умовно нездорової їжі навіть під час схуднення. Що не треба демонізувати якусь конкретну їжу. Завжди можна знайти баланс. Якщо ви будете включати інколи якусь там умовно нездорову їжу у свій е, щоденний раціон, який побудований здебільшого е, з необроблених продуктів, все збалансовано, і якщо ви навіть будете включати цю нездорову їжу навіть під час схуднення, то нічого з вами не станеться страшного і з вашим схудненням взагалі, якщо ви будете, звісно, робити це правильно і враховувати кількості. Ці продукти споживає багато людей. Це може бути питання розміру порції та поміркованості, а не повного видалення. Я просто думаю, що нереалістично очікувати, що люди повністю відмовляться від цих продуктів на користь овочів і фруктів. Це може бути здорово, але нереалістично. Насправді потрібно додати, що таких експериментів купа, коли люди худнуть на якихось, ну прям дуже збочених протоколах харчування заради експерименту. Наприклад, на тому ж фастфуді, чи споживаючи велику кількість коли із цукром і так далі. Ви самі спокійно можете знайти в інтернеті багато таких історій, багато таких прикладів. І а історію і приклад Гауба я використав, тому що вона відома, і тому що Гауб, він сам е, по собі е, професор, і ще й професор е, людського харчування. Калорії і калорійність раціону важливі, і ви нікуди від цього не дінетеся, яку би локшину на вуха вам хто не навішував, і е, яким би протоколом харчування ви не користувалися. Сподіваюся, що ролик вам сподобався, що він був цікавий для вас і що ви зробите правильні висновки і візьмете з нього щось корисне. Я маю на увазі про баланс, а не почнете черговий свій захід, свою пробу схуднення вже на умовних якихось солодощах чи чіпсах. Не треба так робити. Ну а на цьому наразі все. Ми зустрінемося з вами в нових відео, а ви не забувайте про підтримку каналу базовими, звичайними речами. Я, звісно, про вподобайки, підписки, коментарі і от оце все. Поширюйте, до речі, цей ролик також своїм знайомим, рідним, друзям, які цікавляться цією темою. Я думаю, що їм не завадить його переглянути. Ну і, як завжди, не забувайте, звісно, донатити на зе ес у, триматися і бути мені здоровими. І тоді ми обов'язково переможемо.